Привіт! Мене звати Настя і я хочу з тобою поділитися цікавими новинками, які я знайшла на сайті Аврора. Також хочу зазначити, що деякі товари можна придбати лише в магазині на сайті. І що хочу сказати, що ще всі артикули в описі під цим відео. Мені сподобалися дзеркала, які були на перших фотографіях, вони мені нагадали стиль Pinterest. Також мені сподобалися товари для наших золотих діток, це мильні бульбашки та ємкості для морозива. Також мені сподобалася лампа світодіодна, вона зараз актуальна в наш час. І ще мені сподобалися це подушки. Можна купити таку подушку для виїзду на природу або для саду, в себе вдома використовувати. Також є декілька предметів, які стосуються прання. На цьому все. Вигідних тобі покупок. До зустрічі!